Вітаємо на сьомому модулі курсу підготовки тренерів TCCC CLS.
In Module 7 of the Tactical Combat Casualty Care for Combat Lifesavers Train the Trainer course, we focus on methods to provide effective feedback and how to assess learners, emphasizing best practices.
В цьому курсі ми зосереджуємося на методах забезпечення ефективного зворотнього зв'язку та оцінювання слухачів, акцентуючи увагу на кращих практиках. Два основні уроки, які ми висвітлимо в цьому модулі, це методи надання ефективного зворотнього зв'язку та виправлення помилок під час виконання навичок у разі його відхилення від затверджених процедур, та алгоритмах, які можна використовувати для оцінювання учнів, і як використовувати контрольні списки навичок TCCC CLS для забезпечення ефективного зворотнього зв'язку.
The two main lessons we will highlight in this module include techniques to provide effective feedback and correct errors in performing skills that deviate from approved procedures, procedures that can be utilized to assess learners, and how to use TC3 skills checklists. Providing effective feedback. In this first lesson, some of the methods trainers can use throughout the range of learning to correct errors that deviate from approved skills procedures are outlined and discussed.
Перший урок присвячено деяким методам, які можуть використовувати тренери впродовж усього циклу навчання для виправлення помилок, котрі є відхиленнями від затвердженого виконання навичок.
Providing feedback is an art that trainers are always striving to improve.
Надання зворотного зв'язку – це мистецтво, яке тренери завжди прагнуть вдосконалити. Процес зворотного зв'язку може розпочатися одразу після базового відпрацювання навички і продовжуватися протягом усього тренінгу та фази оцінювання.
The process of feedback can start right after initial training and continue through the training and assessment phases. Good feedback begins with the ability to communicate effectively with your students.
Хороший зворотний зв'язок починається з уміння ефективно спілкуватися з вашими студентами.
It's important to know your audience.
Важливо знати свою аудиторію.
In the case of combat lifesavers, there is a range from novice learners to more seasoned military professionals.
У випадку з бійцями-рятувальниками це діапазон від початківців до більш досвідчених військових професіоналів.
But for the most part, they have little to no medical knowledge and skills, so feedback should be supportive and constructive.
Але більшість з них не має ніяких медичних знань і навичок, тому зворотний зв'язок має бути підтримуючим та конструктивним.
One recommendation is to use active listening techniques when learners ask questions.
Однією з рекомендацій є використання техніки активного слухання, коли студенти ставлять питання. Це можна зробити, звертаючи увагу на внесок учня та використовуючи невербальні сигнали, щоб продемонструвати зацікавленість.
This can be done by paying attention to the learner's input and using nonverbal communication cues to show engagement. Also, encourage students to actively participate and maintain their attention by using a collaborative learning strategy in which students work together to solve a problem, answer a question, or execute a skill.
Також заохочуйте учнів до активної участі та підтримуйте їхню увагу, використовуючи стратегію спільного навчання, в якій студенти працюють разом, щоб розв'язати проблему, відповісти на запитання чи відпрацювати навичку.
And of course, show respect and establish and maintain a positive rapport with your students throughout the training.
І, звичайно, проявляйте повагу, а також встановлюйте і підтримуйте позитивний зв'язок зі своїми студентами протягом усього навчання.
When feasible, trainers can enhance learning by interacting with small groups, and if possible, focus on individual learners to provide real-time, effective feedback.
За нагоди тренери можуть доповнити навчання, взаємодіючи з малими групами і, якщо це можливо, фокусуючись на окремих учнях, щоб забезпечити ефективний зворотній зв'язок у реальному часі.
Effective feedback involves several important concepts.
Дієвий зворотний зв'язок включає в себе декілька ключових принципів.
Focus effective feedback on the task, ensuring that any comments directly address the concern.
Конструктивна критика спрямовується на завдання, гарантуючи, що будь-які коментарі безпосередньо стосуються недоліків.
It may be necessary to adapt feedback approaches to match the learner.
Може знадобитись підлаштувати підходи до зворотнього зв'язку так, щоб вони відповідали особливостям учня.
Target specific issues that can be improved and keep it simple.
Фокусуйтесь на конкретних аспектах, що можуть бути покращені, і не ускладнюйте їх.
In addition to highlighting the issue, enhance learning by providing constructive advice about how to improve and put it in context so the learner realizes why it is important.
На додаток до висвітлення проблеми, вдосконалюйте навчання, надаючи конструктивні поради відносно того, як його покращити, і вписати його в контекст, щоб учень розумів, чому це важливо.
Be concise so the learner doesn't get lost in a long explanation.
Будьте лаконічними, щоб учень не загубився в довгих поясненнях.
Make sure you relate feedback to the learning objectives.
Переконайтеся, що ви пов'язуєте зворотній зв'язок з навчальними цілями. Під час першого відпрацювання дозвольте учневі спробувати і навіть зазнати невдачі, перш ніж зупинити його.
Once initial training has occurred, allow the learner to try and even fail before stopping them to provide feedback. Give feedback focused on the positive aspects of the problem and provide solutions that emphasize how the learner can be successful.
Надаючи зворотний зв'язок, зосередьтеся на позитивних аспектах проблеми та надайте рішення, які підкреслюють, як учень може досягти успіху.
Two other techniques to consider are to provide feedback in the form of sustains and improves, and to ask the students to self-reflect and provide their own feedback.
Дві інші техніки, які варто розглянути, це надання зворотнього зв'язку у формі підтримки та покращення, а також запрошення учнів до рефлексії та висловлювання власного відгуку.
Sustains and improves refers to a technique where the trainer points out the things that a learner has done well, the sustains, and then points out areas for potential improvement, the improves.
Підтримка та вдосконалення стосується техніки, коли тренер вказує на те, що учень зробив добре, підтримує, а потім вказує на сфери для потенційного покращення. Учень вдосконалюється.
This process has been proven to be better received by students than focusing only on areas that need to be improved.
Доведено, що студенти краще сприймають цей процес, ніж зосередження уваги лише на тих сферах, які потребують покращення.
And asking your students to reflect on their performance and internally review what they did correctly and where they can improve is usually more powerful than any constructive feedback they receive from others.
Просити учнів проаналізувати свою роботу та зробити висновки, що вони зробили правильно, а що можна покращити, це є зазвичай більш дієвим, аніж будь-яка конструктивна критика, отримана від інших.
All of these techniques can be used alone or in combination to achieve the objective of using effective feedback with learners to correct any errors that have resulted in a deviation from the approved skills procedures.
Всі ці техніки можна використовувати окремо або в комбінації з ціллю використання ефективного зворотнього зв'язку з учнями для виправлення будь-яких їхніх помилок, що призвели до відхилення від затверджених стандартів виконання навички. Проведення оцінювання.
Performing assessments. Informal assessments are used to help identify opportunities for improvement throughout the training, and formal assessments validate that a student has attained skills proficiency.
Неформальне оцінювання використовується для виявлення можливостей для покращення протягом усього навчання, а формальне оцінювання підтверджує, що студент здобув навички.
An informal assessment of a learner's abilities can be gathered throughout the training process, and a trainer can use those observations and interactions to proactively help the learner progress throughout the training event.
Неформальне оцінювання здібностей учня можна збирати протягом усього навчання, і тренер може використовувати ці спостереження та взаємодію, щоб активно допомагати учням просуватися в навчанні протягом усього тренінгу.
Examples of this include asking students, individually or as a group, targeted questions to test their comprehension of key concepts or facts, or observing their performance during skills practice sessions.
Прикладами цього можуть бути запитання до студентів, індивідуальні чи в групі, цілеспрямовані запитання на перевірку розуміння ними ключових понять чи фактів або спостереження за їхньою роботою під час практичних занять.
Understanding where students are struggling to master knowledge and skills helps a trainer tailor their instruction and redirect training emphasis appropriately during the course.
Розуміння, де саме виникають труднощі у студентів в процесі володіння знаннями та навичками, допомагає тренеру адаптувати власні інструкції та переорієнтувати відповідні акценти під час курсу.
Feedback can be provided in real time, but it can also be given later in the training event, depending on the situation.
Зворотний зв'язок може бути в реальному часі, але він також може бути наданий пізніше під час тренінгу, залежно від ситуації.
A formal assessment occurs when the trainer is validating, for their installation or unit, that a combat lifesaver can accurately perform all the critical tasks and has met the standard for proficiency in tactical combat casualty care skills.
Формальне оцінювання відбувається, коли інструктор підтверджує для своєї установи або підрозділу, що боєць-рятувальник може точно виконати всі критичні навички і відповідає стандарту майстерності TCCC.
In order to do this successfully, trainers must be prepared and proficient in the material and skills that are being assessed, and know how to properly use the skills assessment checklist.
Для того, щоб зробити це успішно, інструктори повинні досконало володіти матеріалами та навичками, які оцінюються, а також знати, як правильно використовувати контрольний список для оцінювання навичок.
Trainers must have already completed the CLS TC3 course as a student, or be an existing TC3 trainer that is certified to train TC3 at a higher level in order to teach this course and perform assessments.
Тренери повинні пройти тренінг TCCC або бути чинним інструктором тренінгу TCCC, який має сертифікат, що підтверджує його кваліфікацію, викладати TCCC на вищому рівні для того, щоб викладати цей курс і виконувати оцінювання.
The main focus of the formal assessment process should be on accuracy of skills and the completion of the skills checklist, especially the critical steps.
Основна увага в процесі формального оцінювання має бути зосереджена на точності навичок та заповнення контрольного списку навичок, особливо критичних кроків. На додаток до письмового або онлайн-тесту знань, бійці-рятувальники повинні провести тактичну оцінку травми, продемонструвати володіння критично важливими навичками для проходження курсу.
In addition to a written or online knowledge test, combat lifesavers must perform a tactical trauma assessment, demonstrating proficiency in critical skills to pass the course. In some cases, combat lifesaver training will be woven into other military training courses instead of being done as a single block of training.
У деяких випадках бійці-рятувальники проходять підготовку, яка буде вплетена в інші військові навчальні курси, а не проводитиметься як окремий курс.
And trainers will need to devise a plan that still allows them to meet the course completion criteria by having learners perform the necessary scenario-based tactical trauma assessment.
Тож тренерам потрібно буде розробити план, який все ще дозволить їм відповідати критеріям завершення курсу, вимагаючи від учнів виконання необхідного сценарію на основі тактичної оцінки травми.
Two sets of skill assessment checklists are available.
Доступні два набори контрольних списків для оцінки навичок.
The individual skills assessment checklists can be used when performing an optional skills assessment associated with completing a particular skill station.
Індивідуальні контрольні списки оцінки навичок можуть бути використані при проведенні додаткової оцінки навичок, пов'язаної з проходженням певної станції навичок.
The individual skills assessment checklists can be used as teaching tools throughout the course, but can also be used for a formal assessment if the services units decide to grade on individual skills.
Індивідуальні контрольні списки для оцінювання окремих навичок можуть бути використані як навчальні інструменти протягом усього курсу, але також можуть застосовуватись для формального оцінювання, якщо підрозділи вирішать оцінювати за індивідуальними навичками.
If the services units choose to grade using the individual checklists, this would be above and beyond the standard course requirement.
Якщо підрозділи вирішать оцінювати за індивідуальними контрольними списками, це буде вимога вища, ніж стандартне оцінювання.
The Tactical Trauma Assessment, TTA Skills Assessment Checklist, is to be used at the end of the course during a scenario-based exercise or trauma lane to evaluate the student's ability to synthesize and apply all of the knowledge and skills learned throughout the course.
Контрольний список для оцінки навичок з тактичної оцінки травми TTA повинен використовуватися наприкінці курсу під час виконання вправ за сценарієм або проходження травмосмуги для оцінювання здатності студентів синтезувати та застосовувати всі знання і навички, отримані протягом курсу.
Students must pass the scenario-based tactical trauma assessment to successfully complete the course.
Студенти повинні успішно скласти ситуаційну оцінку тактичної травми на основі сценарію для того, щоб завершити курс.
However, like the individual checklists, the TTA checklist can also be used as a teaching tool during the course.
Однак, як і індивідуальні контрольні списки, контрольний список TTA також може бути використаний як навчальний інструмент під час курсу.
The assessment checklist is organized with identifying information at the top and a running list of tasks.
Контрольний список для оцінювання організовано так, щоб швидко знайти потрібну навичку. Існує колонка для відміток на кожному кроці.
There is a column for checking off each step.
Ті кроки, що позначені як критичні, є обов'язковими і мають бути успішно виконані для проходження курсу.
Those marked C for critical are required and must be successfully performed to pass the course. There are two columns, which will allow for students to undergo a second formal assessment after appropriate remediation, if not successful the first time, allowing the student to demonstrate the appropriate level of proficiency.
Тут є дві колонки, які дозволять студентам пройти повторне формальне оцінювання після відповідної корекції, якщо перша спроба була неуспішною, що дозволяє студенту продемонструвати відповідний рівень кваліфікації.
Trainers should visually observe learners as they move through each step of their scenario, documenting in writing whether each step is met, and jotting down any notes that might help them remember details if any deviations are noted.
Тренери повинні візуально спостерігати за тим, як студенти просуваються по кожному кроку свого сценарію, документуючи це в письмовій формі та перевіряти, чи виконано кожен крок, і робити будь-які нотатки, які можуть допомогти їм запам'ятати, якщо будуть помічені якісь відхилення.
However, if errors or deviations are observed, this is not the time to take corrective action.
Однак, якщо спостерігаються помилки або відхилення, не час вживати коригувальних заходів.
The scenario should be allowed to proceed to its natural conclusion.
Сценарій слід продовжити до його природнього завершення. Відгук за результатом оцінювання слід надавати після цього в форматі сам на сам, або якщо є спільні помилки серед багатьох учнів, груповий формат може бути виправданим.
Feedback from an assessment should be provided afterwards in a one-on-one session, or if there are common mistakes among many learners, a group session may be warranted. Depending on the situation, remediation and retraining may be warranted.
Залежно від ситуації, виправлення та перепідготовка можуть бути доречними.
Remember, the goal is to ensure every student has been properly trained to the standard and can successfully pass the course.
Пам'ятайте, що мета полягає в тому, щоб забезпечити належну підготовку кожного студента відповідно до стандарту і успішного проходження курсу.
So both informal and formal assessment techniques should be used to ensure skills proficiency.
Тому як неформальні, так і формальні методи оцінювання повинні використовуватися для перевірки рівня володіння навичками.
In summary, here are some recommendations for providing effective feedback and performing learner assessments.
Підсумовуючи, наведемо кілька рекомендацій щодо забезпечення ефективного зворотнього зв'язку та оцінювання учнів.
Take advantage of the many different feedback methods to enhance the learner experience and correct errors that deviate from the approved skills procedures.
Скористайтеся перевагами багатьох різних методів зворотнього зв'язку, щоб покращити досвід учнів та виправити помилки, котрі є відхиленням від стандартного виконання навичок.
In particular, use the concept of sustains and improves to provide corrective guidance and take time to ask the learner to engage in self-analysis and internal reviews.
Зокрема, використовуйте концепцію підтримки та вдосконалення, щоб надати коригувальні вказівки, і приділіть час, щоб попросити учня зайнятися самоаналізом і внутрішньою оцінкою.
Capitalize on opportunities to do informal assessments throughout the training period to prepare students for their final assessments.
Використовуйте можливості для неформального оцінювання протягом усього навчання, щоб підготувати студентів до підсумкового оцінювання.
Use the formal assessment checklist to assess and validate learner performance and skills proficiencies.
Використовуйте контрольний список для формального оцінювання, щоб оцінити та підтвердити успішність учнів та їхні навички та вміння. У наступному модулі ви познайомитеся з концепцією корекції, яка ґрунтується на кроках, розглянутих в цьому уроці.
In the next module, you will be introduced to the concepts of remediation that build on the steps reviewed in this lesson.